Чуєш, сонечко? Ти дуже голодний?
Ну так, я вже дві години чекаю на обід.
Ну, а що я зроблю? Я не годна роздертися.
М.
Та я ще зараз маю запис на нігті. Я тут подумала, може, замов собі щось поїсти.
Тоді я їду до Лесі у Чесний Чебурек.
М.
Вона точно мене нагодує.
Ну, то, може, візьми вже додому один мені. Я би теж з'їла.
М? Ти любиш чебуреки?
Та я взагалі виросла на чебуреках, тато мені постійно колись купував.
Ну таких ти ще точно не їла.
Е, взагалі-то я вже в них була. І не один раз.
Угу.
Ну, Коля. Ну, люблю я чебуреки. Це моє слабке місце, що поробиш?
Хм.
Я знаю, я розумію, може, це погано.
Навпаки, це дуже добре. Адже у нас багато спільного.